8 година ранку, Чернівці, неділя. Місто зустрічає героїв, які повернулися із зони АТО. Це близько 200 військових 80-ї аеромобільної бригади. Отже, йдемо зустрічати разом. Доброго дня. Як доїхали?
Добрий день. Дуже добре.
Все, скільки годин в дорозі?
Все нормально. Ну, в дорозі десь 1,5 доби було.
Угу. Важко було, на чому їхали? Поїзд, автобус?
Поїздом їхали, не важко, нормально.
Угу. Що взагалі відчуваєте сьогодні за скільки часу в Чернівцях?
Ми були 3,5 місяці, пробули. Радість, зустріч з рідними. А так, саме головне, щоб все було спокійно.
Що будете робити цього дня? Чи є вже плани спати, чи святкувати?
Ще навіть планів немає, <laughs> тільки приїхали.
Угу. А ваша це дружина, дівчина?
Так, це моя дружина.
Що ви відчуваєте? Ну, ми бачимо, що не хочете відпускати навіть. Що сьогодні чоловіку приготували?
<laughs> Багато сюрпризів.
Ну, тоді не будемо розкривати сюрпризи. Дякую вам велике. Вітаємо.
Доброго дня, вітаємо вас. Що сьогодні відчуваєте? Чи раді зустрічі?
Радість, я радий, що я вдома.
Скільки там були?
Є трошки до 4 місяців.
Угу. Ось довго їхали, як почуваєтеся?
Ні, все хорошо, доїхали хорошо. Все, ну, да, все хорошо, що слава Богу, що живі, здорові.
Що би хотіли побажати собі, всім військовим, які зараз ще там перебувають?
Да, щоб поскоріше верталися додому.
Саме головне миру, здоров'я, саме головне діти, щоб вони були здорові.
Да, миру, ми за мир, ми за мир.
Ми за мир був.
Ви мама, так?
Я баба, бабуся.
А, бабуся. Ось що... Да.
Він не хотів йти, він навіть не хотів йти ще сюди.
Хайдем.
Ви що думаєте?
Все зрозуміло, дякую вам велике. Дякую. Дякую вам. Отже, Чернівці зустрічають військових, близько 200 військових повернулися сьогодні до нашого міста після декількамісячної служби у зоні АТО.
Добрий день.
Добрий.
От, вітаємо вас з поверненням.
Дякую.
Як доїхали? Все нормально?
Доїхали, все добре, все хорошо, комфортно, все нормально було.
Скільки там провели часу?
3,5 місяці, практично 4.
Угу. Добре, ми до вас ще підійдемо, да.
Я
Отже, починається урочиста частина, не будемо заважати.
Я попрошу це місце перед трибуною, будь ласка, звільніть, будуть підходити особовий склад для нагородження.
Я нагадаю, у Чернівцях зараз 8 година ранку з лишком, неділя. В цей день Чернівці, наше місто і багато народу зустрічають своїх героїв з зони АТО, які повернулися після 4-місячної служби. Ну, правда, хто як, хто більше, хто менше.
Вставай! Рівняй! Струнко! Рівняння! Праворуч! Товариш полковник, особовий склад 3-ї батальйонно-тактичної групи з нагоди повернення особового складу з зони виконання завдань антитерористичної операції вишикувались. Заступник командира частини полковник Марчук. Вільно! Вільно!
Урочистий мітинг присвячений поверненню бійців 80-ї окремої аеромобільної бригади 3-ї батальйонно-тактичної групи Збройних сил України оголошується відкритий.
Слово для привітання надається командирові 3-ї батальйонно-тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади полковникові Братішко Дмитру Володимировичу.
Доброго дня, шановні гості, офіцери, прапорщики, військовослужбовці служби за контрактом нашої військової частини. Ми щиро раді вас вітати сьогодні на нашому святі у зв'язку з поверненням наших бійців в зоні проведення антитерористичної операції. Нині ми вшановуємо мужність, героїзм всіх тих, хто виконував завдання щодо захисту своєї батьківщини, тих, хто не щадив ні сил, ні здоров'я, ні життя для захисту своєї вітчизни. Під час проведення антитерористичної операції наші бійці з честю та гідністю виконували найскладніші завдання в самих небезпечних ділянках та напрямках. Особливо хочу подякувати військовослужбовцям, які, можна сказати, що рік назад були призвані по мобілізації. Якраз вам випала доля одним із перших стати на захист нашої вітчизни, наших родин, взагалі нашого народу. Повною мірою ви виконали свій обов'язок, і я вам дякую за ваш героїзм, вашу мужність, ваш професіоналізм під час виконання військових завдань. Вічна пам'ять нашим хлопцям, які віддали своє життя за світле майбутнє нашої держави. Ми завжди їх пам'ятаємо, вони завжди з нами поруч в строю, в наших думках, в наших серцях. І я прошу всіх вшанувати наших загиблих воїнів-героїв хвилиною мовчання.
Хочу також побажати нашим військовослужбовцям здоров'я, щасливої дороги по домівкам, до своїх рідних, близьких, друзів. Я впевнений, що ваш високий патріотизм, ваша відданість військовій присягі, військовій службі буде назавжди записана золотими буквами в літопис українського народу. Дякую за увагу. Слава Україні! Мені випала честь витяг з наказу міністра оборони України від 5 лютого 2015 року номер 68. За особисту мужність і героїзм, проявлені під час виконання спеціальних завдань в ході антитерористичної операції, зразкове виконання військового обов'язку, вірність військовій присязі та високий професіоналізм, наказую нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком за воїнську доблесть.
Старшину Брижатова Романа Вікторовича. Сержанта Костенка Миколи Івановича. Молодшого сержанта Безушко Олексія Костянтиновича. Старшого солдата Дудко Олександра Васильовича. Старшого солдата Коцура Олександра Сергійовича. Старшого солдата Манжосова Максима Павловича. Старшого солдата Рибарчука Івана Сергійовича. Солдата Ткача Олександра Анатолійовича. Нагородити відзнакою Міністерства оборони, нагрудним знаком знак пошани старшого прапорщика Мисика Василя, молодшого сержанта Чунтула Івана Олександровича, старшого солдата Куця, старшого солдата Гуцула Володимира Олександровича.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком за зразкову службу старшого сержанта Кренцеля Івана Зиновійовича, молодшого сержанта Тимчука Дмитра Дмитровича, молодшого сержанта Маркувчака Андрія Юрійовича, солдата Лісничого Олександра Вікторовича.
Шановне товариство, зі святковими вітальними словами до вас звертається голова Чернівецької обласної державної адміністрації Фещук Олександр Георгійович.
Шановна буковинська громада, у нас сьогодні на Буковині свято. Ми сьогодні зустрічаємо наших буковинських бійців, які захищали на сході України територіальну цілісність нашої держави, захищали нас з вами, захищали наших дітей і майбутнє нашої держави. Дорогі наші герої, прийміть найщиріші вітання від нас усіх, від буковинців, від усієї України, бо саме заради вашому героїзму, героїзму всіх патріотів України не вдалося здійснити агресивні плани Путіна і його поплічників. Я вітаю вас усіх з поверненням, вашим родинам, вашим сім'ям щастя, здоров'я, мирного неба, довгих років життя. І ми надіємося, що нам більше не прийдеться взяти зброю в руки. А якщо прийдеться, то ми дамо достойну відсіч тому, хто замахнеться далі на нашу землю. Дякую вам. Слава вам! Слава Україні!
Розпорядження Чернівецької обласної державної адміністрації про нагородження почесною грамотою обласної державної адміністрації за сумлінну службу, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України нагородити почесною грамотою обласної державної адміністрації Кіхтана Андрія Андрійовича, заступника командира 3-ї батальйонної тактичної групи, начальника відділення 80-ї окремої аеромобільної бригади підполковника. Прибилюка Романа Васильовича, начальника бронетанкової служби 3-ї батальйонної тактичної групи, майора. Чуфрина Олександра Мар'яновича, сержанта з матеріального забезпечення 1-ї аеромобільно-десантної роти, старшого сержанта. Матвійчука Дмитра Ігоровича, головного сержанта 1-ї аеромобільно-десантної роти, сержанта. Остафійчука Віктора Петровича, гранатометника 1-ї аеромобільно-десантної роти, старшого солдата. Бранашка Андрія Івановича, гранатометника 2-ї аеромобільно-десантної роти, старшого солдата. Лук'янюка Андрія Валерійовича, командира 3-ї аеромобільно-десантної роти, старшого лейтенанта. Піця Дмитра Івановича, водія 1-ї аеромобільно-десантної роти, старшого солдата. Гуцула Володимира Олександровича, командира відділення 3-ї аеромобільно-десантної роти, старшого солдата.
Богославця Олексія Григоровича, командира взводу розвідувальної роти, лейтенанта, голова обласної державної адміністрації Олександр Георгійович Хрищук.
Слово для привітання надається Чернівецькому міському голові Каспруку Олексію Павловичу.
Дорогі захисники, дорога громада, сьогодні дійсно свято. Справжні чоловіки повернулися додому. Від імені всіх чернівчан хочу подякувати вам за мужність та героїзм, за спокійне наше життя, за мирне буковинське небо. Бажаю вам гарного відпочинку в колі рідних. Окремо хочу звернутися до тих військовослужбовців, які повертаються до мирного життя. Хлопці, ваша подальша доля пов'язана з тим, щоб Україна змінювалася на краще. Ви є гарант цих змін. За неї ви проливали кров і втрачали бойових побратимів. Нехай береже вас Бог. Слава Україні!
Розпорядження Чернівецького міського голови про заохочення. Пункт перший. За мужність, героїзм, незламність духу, вірність військовій присязі, вагомий внесок у захист суверенітету територіальної цілісності України оголосити подяку Чернівецького міського голови з врученням листа подяки та цінного подарунку. Командиру 3-ї батальйонно-тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади полковнику Братишко Дмитру Володимировичу. Командиру Галицького взводу.